Путіна баклопи! Путіна баклопи! Путіна баклопи! Ні, мобілізації. У російських містах почалися численні акції проти мобілізації. Протестувальників або швидко розганяють. Не повністю законом дрібнення вам 30 секунд. Ні віде віде не або ж за кращими російськими традиціями затримують, не шкодуючи ні жінок, ні чоловіків. Помоги, помоги, помоги! Московська прокуратура діяла на випередження і відразу пригрозила ув'язненням на 15 років учасникам акції, яку запланували на вечір. Перші акції протесту почалися в Іркутську, Улан Уде, Томську та Хабаровську. Також папірнітакож акції зафіксували на далекому сході та Сибіру. Майже відразу з кожного з цих міст почали повідомляти про перші затримання та масове стягування силовиків. Найбільш масові за чисельністю протестувальників та кількістю затримань лідирує Москва. Поки в одних містах правоохоронці відловлюють протестувальників, на російських кордонах утворилися довжелезні чарги охочих втекти від примусової мобілізації.